В рамках роботи групи аналізу гібридних загроз Українського кризового медіацентру ми постійно моніторимо діяльність російських ботів, мереж впливу, які спрямовані на українські аудиторії. В першу чергу це Telegram та TikTok. І оскільки наразі TikTok набуває найбільшої популярності серед соцмереж в Україні, варто звертати увагу на цю платформу. І якщо проводити такі паралелі з 2019 роком, коли Telegram став основним каналом інформаційного впливу, принаймні одним з основних каналів впливу проросійських сил та Росії на електоральну кампанію в Україні, то на наступну кампанію, коли б вона не відбулася, Росія готує такий масштабний захід в інформаційний простір України саме через платформу TikTok. Тому важливо розуміти, і як алгоритми спрацьовують, і посилювати контроль саме над цією сферою, тому що там найбільш агресивні такі працюють тактики поширення інформації. То дуже просто можна відчути це на власному досвіді, якщо вбити в пошуку, так, знайти тег, до прикладу, енергетика, то одразу ми отримуємо цілий шквал різних меседжів, які Росія намагається поширити в українському інформаційному просторі, зокрема через проросійських блогерів, які нам всі відомі, не буду зараз перечисляти їхні імена, але також активно застосовуються послуги інформаційних циган, людей, які виїхали за кордон і заробляють отаким от хайпом на темах, які вигідні Росії. Очевидно, що не безпідставно. Думаю, що Росія активно налагоджує ці мережі впливу і фінансує їх за кордоном, що ускладнює можливості реагування з боку України. Тому варто відслідковувати і канали поширення дезінформації стосовно як енергетики, так і інших тематик. Я думаю, що тут, в принципі, інструментарій він аналогічний, як і щодо теми мобілізації, і в цілому підриву довіри до влади, оскільки Росія системно працює над підривом опірності українського суспільства для того, щоб паралізувати тил українського війська. І варто теж відслідковувати ті тенденції, які Росія намагається впровадити в український інформаційний простір. На сьогодні це і за підсумками останніх таких масивних дронно-ракетних атак по українській енергетиці, це спроба нав'язати тезу, що ця зима буде особливо складною для України, що ми зануримося в блекаут.
Це є основним наративом російських телеграм-каналів, проросійських блогерів в Тіктоці. Тобто зараз активно Росія включилася в розкачку цієї інформаційної хвилі всепропальства, збільшується, так би мовити, інтенсифікуються очікування від наслідків, які можуть настати вже в найближчі тижні, місяці, якщо Росія продовжить активні атаки по українській енергетиці. І таким чином ми бачимо, що Росія анонсує свої наміри, говорить про це цілком відверто. І, на мою думку, єдиним засобом для того, щоб стримати дії ворога, враховуючи дефіцит і засобів протиповітряної оборони і об'єктивну неспроможність захистити великі масивні об'єкти енергетики. Тут, звісно, що варто нарощувати власні ударні можливості, і лише завдяки ударам по Москві, тому що Росія не зважає на ситуацію в регіонах, так, ми можемо технічно виключити світло в Білгороді, в Брянську, це міста, які знаходяться в радіусі доступності тих сил і засобів, якими наразі володіє Збройні Сили України, але історично Кремль зважає лише на ситуацію в столицях, тому що там завжди відбувалася реальна політика, тому Україна повинна продемонструвати свої можливості щодо нанесення або принаймні потенційного ураження об'єктів енергетики в Москві. Лише це зможе змусити Кремль піти на домовленості щодо взаємного утримування від ударів по енергетиці. Теж, скоріш за все, Кремль буде виставляти умовою зупинку ударів по НПЗ. Та кампанія, яка успішно наразі реалізується Україною і вже призвела до часткової кризи паливної в ряді російських регіонів, і в моменті до 20% нафтопереробки Росії наразі зупинено. На наступний рік прогнозується зниження видобування нафти. Однак теж треба розуміти, що цей показник досягнутий в моменті, і ми повинні усвідомлювати, чи достатньо в Україні сили засобів для того, щоб, ну і не лише сили засобів, але й теж наскільки ця кампанія вона буде підтримуватися послідовно з боку наших західних партнерів. Отож, чи є у нас достатньо ресурсу для того, щоб цей відсоток довести до критичного, коли Росія дійсно зіштовхнеться з складнощами в проведенні саме військової кампанії.
І, відповідно, це вимога зупинити удари по російських НПЗ Росія може ставити як одну з ключових умов для того, щоб зупинити удари, відповідно, вже по українських об'єктах енергетики. Тому тут важливо витримати той баланс і усвідомлювати, наскільки Україна готова піти на цей сценарій. Якщо реальна загроза зіштовхнутися з глобальними блекаутами і колапсом української енергетичної системи, тоді можливі певні домовленості, і що ми, я думаю, що така практика вже попередньо відбувалася, і думаю, що в поточному році теж можливі подібні домовленості. Але це та сфера, якою володіє вище командування, вище керівництво України, і тут потрібно знайти відповідний баланс сил і засобів. З одного боку, розуміти, наскільки ми зможемо поглибити ту кризу, яку наразі створили для Росії, і чи дійсно у нас є внутрішній ресурс для того, щоб, якщо ця кампанія ударів уже по українській енергетиці продовжиться впродовж осінньо-зимового періоду, наскільки в Україні є ресурс для ремонту, для відновлення і для стійкості в цілому суспільства. Тобто тут важливий такий дуже детальний розрахунок того, наскільки Україна готова пройти цей період і чи варто це робити, враховуючи обмеженість сили і засобів щодо ураження більш глибинних територій Росії. Цілком погоджуюся, що потрібно працювати системно і, на мою думку, починати варто з низового рівня, тобто зі шкільної освіти. В країнах Скандинавії це практикується вже не перший рік, коли предмети, які пов'язані з інформаційною грамотністю, вводяться ще для молодших шкільних класів, і ці уроки часто проводяться в позашкільний час, коли мають змогу прийти батьки, бабусі, дідусі, і ця робота ведеться комплексно на різних рівнях із молодими, із учнями, так, і з дітьми, і зі старшим поколінням, тому що теж ці верстви населення є об'єктами інформаційних атак. І, на мою думку, Україна повинна теж приймати цей досвід. Не варто вважати, що ми найкраще обізнані в тактиці і стратегії російської пропаганди, тому що Росія активно її застосовує проти нас протягом довгих років, і Україна є втягнута в російськомовне інформаційне поле. Так, звісно, у нас є унікальний величезний досвід, на жаль, але теж потрібно зважати на ті практики, на мою думку, доволі успішні, які практикуються в країнах Балтії, Скандинавії, і теж підходити до цих питань системно. Враховуючи розвиток інформаційних технологій, важлива складова наразі є питання штучного інтелекту в сфері дезінформації, і ми бачимо активне застосування дипфейків і відео, які можуть створити хаос і дезорганізацію в локальних аудиторіях. Росія контролює Запорізьку атомну станцію і, до прикладу, не складе якоїсь, це не буде складно для них створити діпфейк, на основі якого вони можуть провести таку таргетовану інформаційну кампанію для того, щоб створити паніку серед населення Запоріжжя, скажімо, найближчих регіонів, тому що ці райони є пріоритетними для Росії, оскільки Кремль не відмовився від своїх амбіцій продовжити агресію і захопити територію Запорізької області. Тому це як невеликий приклад, коли на основі фейкових відео можна створити цілу медіакампанію, яка може підірвати координацію, створити хаос і дезорганізацію, принаймні навіть в короткий проміжок часу, але цього може бути цілком достатньо для того, щоб провести певні наступальні дії чи диверсію здійснити в українському тилу. Тому слід ці ризики прораховувати і вести системну просвітню діяльність з населенням. Звісно, що це дуже слушна думка, що основними такими комунікаційними майданчиками є ті сфери побуту українців, так, тобто це дійсно магазини, таксі, перукарні, про що ми вже говорили. Я не можу запропонувати наразі чіткого механізму, як можна поширити ці тези, так, як працювати в цьому напрямку саме в цих просторах, так? Але слід задуматися над інформаційними кампаніями і як якомога ширше верстви населення залучати, принаймні збуджувати їхній інтерес до саморозвитку, до того, як працювати з штучним інтелектом, як осмислювати технологію дипфейку. І це має бути дійсно багаторівнева робота, направлена з боку держави на різних рівнях, і в сфері освіти, і публічних комунікацій, і побуту громадян. Так? Тобто це дійсно важлива системна робота, яка вона вже мала фактично розпочатися декілька років тому. Ми, на жаль, не бачимо таких глибоких системних підходів, але в будь-якому випадку не пізно почати рухатися в цьому напрямку, тому що незалежно від того, якими будуть фінальні результати російсько-української війни, ми розуміємо, що Кремль не відмовиться від агресивних планів щодо України, інформаційні атаки, впливи будуть продовжуватись, тому питання інформаційної освіченості українців, вміння працювати з джерелами інформації, воно буде критичним для збереження української державності в наступні десятиліття. Я вважаю, що ключовим питанням є саме налагодження координації між різними органами, інституціями, які ведуть і просвітницьку діяльність, і освітню, і нормативно регулюючи, так, тому що якщо ми створимо певний центр державний, який буде направляти інформаційну політику, це дуже швидко в українських реаліях призведе до політизації процесу, що буде використано певними групами інтересів. Це, власне, є не унікальна українська історія, це притаманно для всіх демократій, зокрема Європи. Тому я би йшов шляхом саме налагодження координації. Це те, що от ми про російський приклад обговорювали, це, я вважаю, цілком релевантно, тому що Росія дійсно демонструє ось такий високий рівень послідовності, так, інституційної пам'яті, яку вони намагаються ще з радянських часів підтримувати і відтворювати, так, долучаючи певні наративи там ще з часів Російської імперії, але тим не менше ця системність, вони принаймні намагаються її послідовно дотримуватися, туди інвестуються значні кошти, але ми бачимо дійсно, що ця злагодженість російської пропаганди, вона є не просто результатом, так, вливання великих коштів, але й те, що в одному руслі працюють і університети, і наукові інституції, і там державні ЗМІ. І це формує те інформаційне поле, в якому мільйони людей живуть, відчувають себе цілком комфортно, органічно, навіть попри те, що багато питань, наративів, так, вони знаходяться в суперечності між собою, так, і ця російська картина російського світу, вона насправді є дуже суперечливою, так, в своїй архітектурі, але тим не менше у населення це не викликає суттєвих нарікань чи питань, вони не рефлексують над цим. І я не закликаю моделювати, так, відтворювати російську практику в Україні, у нас, власне, такого ресурсу немає, але важливо саме розуміння того, що потрібно уникати цієї політизації, незалежно від того, що у нас будуть вибори чи ні, але важливо в питанні вибудовуванні інформаційної політики з точки зору протидії інформаційним загрозам Росії потрібен більш такий послідовний державницький підхід до цих питань і, власне, Послідовна взаємодія між органами безпеки, які мають безпосередній інструментарій для того, щоб обмежувати інформаційний вплив певних акторів. І ця робота повинна вибудовуватися послідовно і на рівні навчальних закладів, і громадянського суспільства, і наукових інституцій. Тому це координація, яку, на жаль, в Україні немає інституції, яка би здійснювала це саме з точки зору ідеї державності, так і перспективи розвитку України в довгостроковому баченні. І, на жаль, ми зараз дійсно реагуємо на окремі подразники, ми вибудовуємо нашу політику, враховуючи сьогоднішні ризики та загрози, але от такої загальної картинки, загального бачення того, як Україна буде розвиватися в поствоєнній парадигмі, наразі поки що немає системних підходів до вибудовування цієї картини українського світу вже в умовах існування після війни, але в очікуванні повторної агресії, так, тому що, власне, ця війна з нами назавжди, і ми будемо залишатися під впливом потенційної російської загрози. Про це свідчить досвід і Кореї, і багатьох інших прикладів таких довготривалих виснажливих війн, коли суспільство відновлюється ще десятиліттями в очікуванні повторної агресії. Це вимагатиме значних зусиль для координації інформаційної рамки, в якому Україна буде існувати в найближчі десятиліття.